Привіт, мої улюблені люди! Це Олена з монтажа. Я хочу сказати, що правильно казати «Hello, my darling». Пам'ятаєте, розповідала про свій конспект? Так от, якщо в минулому відео він був на 3 сторінки А4, то зараз він на 8 сторінок. Я дописала все, що треба було дописати, і зробила з цього презентацію. Чи я готова завтра її розповідати? І я таки не розповіла цей конспект і презентацію. Зацініть лук.
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah.
Джиммі, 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 ай, Джиммі, ай, Джиммі, ай. Нам знову треба щось зробити. Бачите оту кровать? Я там писала цей конспект і робила презентацію по конспекту. Зараз нам треба це прибрати. Логічно? Логічно. З останнього відео дещо змінилося. Мені дуже подобається. Взагалі ж зовсім скоро вже буде зима і треба робити якусь атмосферу в домі. Можливо, я сьогодні цим займуся. Чесно, я не розумію людей, котрі кажуть: блін, я не хочу додому, я знову буду лежати на дивані. Люди, вдома можна так багато всього робити. Типу, я обожнюю сидіти вдома. У мене ще, до речі, тут відклеїлось. Я зараз прийду, приклею назад. Готова. А отака красота мігає у мого брата. Ну, по-моєму, шикарно. Ну тут тікі-токі теж знімати буде зашибіть. Є ще такий режим. Просто світить. А ви тепер уявляєте, що буде, якщо я вимкну світло? По-моєму, шикардос. Ну, тусовка в клубі. Я ж кажу, я обожнюю сидіти вдома. Нащо ходити по клубах, якщо така красота у нас вдома є? Правда, мене зараз ніфіга не видно. Ні, ну. Чудово. Я дуже люблю щось оформлювати, тому в мене є і цей ліхтарик, і <laughs> отакі дивні бутилки. Я побачила ідею на Пінтересті, начебто колись давним-давно. Тепер таких у мене 3 штуки. Мені подобається змінювати наповнення цих бутилок, ставити то листя, то лаванду, то ще щось. Я ще не придумала, що я буду взимку туди ставити. Можливо, просто свічки. Ви бачите усе це? Це все треба прибрати. Я люблю пити чай. Ліптон! Це не моя свічка, мамина, тому її ніхто не чіпає. Я ненавиджу безпорядок, але я ненавиджу вбиратися. Ой, студентський. Це моя коробочка зі свічками, я сама її закастомила.
Вау! Як звідси смачно пахне! Там арома палички. Крім свічок, тут ще купа всього, до прикладу. Це був кокос, але я його використовую як підсвічник. Це дуже гарно виглядає, коли воно тупо стоїть на столі, а там свічка горить. Я знову ж таки сама це придумала. Мені здається...
Мне за эту разработку такую премию дадут. О!
До речі, це ще далеко не весь декор, котрий я б хотіла вам показати, бо дивіться далі. Як я потрапила в психлікарню. Мені здається, так виглядає ідеальний порядок. Тепер ми робимо наступне. Як на мене, це чудово. У вас виникає логічне питання, якого хріна тут відбувається. Бо за вікном вже темно. Я кудись зібралась іти, хоча я начебто збиралася цілий день сидіти вдома. Так от я вам відповім. По-перше, я згадала, що в мене закінчилися краплі для очей, а по-друге, мені треба купити нову кофтинку. На вихідних мені буде впадло це зробити, тому ми йдемо зараз. Отож, у магазин я сходила не дуже вдало, краще б сиділа вдома. Я обрала дві чорні кофтинки, котрі мені б могли підійти. Перша мала занадто великий розріз, і було видно лівчик, дякую. Друга кофтинка мені не сподобалася просто тому, що були дивні надписи. А, наче там ще третя була. Так от третя була така сама, як друга, там були дебільні надписи. Тим паче я вже побачила, що ці надписи потроху злазять. Знаєте, цей матеріал після другої стірки до побачення. Але якщо вам цікаво, то на вихідних, точніше сьогодні, я сходила і урвала кофтинку. Це не кофтинка, що це? Одяг. Одяг, тряпки, шмотки. Як вам? І ще й оця фігня на застіжки з капюшоном. Я не знаю, у мене все кофти. Відстаньте від мене, а!
Ех. Я взагалі та людина, котра любить ввечері сидіти вдома. Я це зрозуміла <laughs> тільки зараз. Треба було раніше. Ну, бо мені хочеться якби насолодитися вечором. Компуктер. Тут у мене відкрита сторінка AliExpress. Я сижу така, п'ю собі кофе, чай, і мені круто. А, я вам ще хотіла показати одну location. Пам'ятаєте, я колись казала, що в мене також є. Що я там казала? Мені здається, з таким успіхом я можу записувати страшні історії. По-моєму, дуже навіть атмосферно. Тільки одна свічка не працює. Як? Що? Шкаф? А це, вгадайте хто? Олди знають. Олдів тут немає. Я не буду називати його ім'я вслух. Коротше, цю фігурку мені подарувала моя краща подруга, котра зараз у Франції. Ось. Лаванду мені подарувала моя подруга. А вона вже не так сильно пахне. У мене шкарпетки. У мене шкарпетки. А, ні, не ті. Ну ладно, у мене не такі гарні шкарпетки, як могли б бути, тому не дивіться. Я дуже вдячна за те, що ви переглянули цей відеоматеріал. Дякую за увагу і до зустрічі. Щось це занадто офіційно було. Slim Shady, yes, I'm a real Slim Shady, wanna Slim Shady. Розтяжка. Ой, все, до побачення.